На сході України зростає потреба військових у розвідувальній техніці. Про це заявляють волонтери. Кажуть, дуже потрібні безпілотники, особливо коли противник посилює атаки. Нові розробки бачив Ігор Меделян.
У невеличкому тактичному наплічнику вміщується цілий безпілотник. Ця модель ззовні схожа на цивільні, але створена спеціально для військових потреб. На презентаційному ролику розгортання комплексу триває 2 хвилини. У бойових умовах, коли час – це життя армійців, швидкість польоту надзвичайно важлива. Перевіряємо у реальному житті разом з інженером. У заявлений час вкладаємось. 2 хвилини, і апарат-розвідник уже в повітрі. Основна функція цього апарату – відеозйомка. Саме такі мобільні станції – скарб для розвідників, кажуть у волонтерському центрі «Народний проект». Інформація із зони АТО свідчить про посилення диверсійних дій противника. Протистоять їм українські розвідгрупи, які потребують нових безпілотників.
Для разведки, которая обязательно должна быстро перемещаться по линии фронта, постоянно меняет место дислокации, и им нужно отслеживать диверсионные группы, которые точно так же этим занимаются, постоянно меняют место дислокации. И чтобы друг за другом следить, им обязательно нужны коптеры.
А це презентація польоту іншої української моделі. Розробили такий дрон колишні волонтери. Дальність польоту такого безпілотника понад 400 кілометрів. Робить детальні фото і відео ворожих позицій, людей і техніки. Його випробувальні польоти довели придатність у зоні бойових дій.
В зоне АТО в рамках опытной эксплуатации использовались такие комплексы, показали себя очень хорошо, они дают очень высокое качество изображения фотографий, вот, которые, ну, дают очень хорошие результаты для выполнения боевых задач.
Нині українські волонтери продовжують збирати кошти на закупівлю нових літальних апаратів, зокрема і військових коптерів. Їх, кажуть у народному проєкті, держава на передову не постачає. У Міноборони в пріоритеті планери. Хоча саме такі мобільні пристрої надзвичайно потрібні українським розвідникам. Ігор Меделян, Олександр Голуб і вся команда 112.